Понад 120 сонячних панелей, встановлених у липні 2023 року на даху терапевтичного корпусу Житомирської лікарні №1, забезпечують безперебійне енергопостачання закладу. Сергій Мельник, пацієнт неврологічного відділення, каже, що нервувати буде менше, адже не буде перебоїв у роботі медичного обладнання, кондиціонера та холодильника.
Сонячні панелі, які розташовані на цій будівлі, якщо вона тільки перша, то бажано було, щоб скрізь це було, бо це дуже-дуже супер. Особливо, якщо і тут де неврологія, людина, почнемо з того, в першу чергу буде переживати в неврології, якщо світ відключиться, вона вже переживає.
Денис Матяш, медичний директор лікарні, розповідає, що сонячні панелі забезпечують електроенергією обладнання, що використовується для лікування та екстреної діагностики пацієнтів.
Це саме відділення екстреної допомоги та суміжне з ним відділення променевої діагностики, що містить в структурі цифровий рентгенапарат, комп'ютерний томограф, також УЗД-апарати, ендоскопічні різноманітні апарати, ЕКГ. От вони найбільше і використовують енергії.
Наталія Гнатишина, лікарка відділення комп'ютерної томографії, розповіла, що безперебійне енергопостачання дозволяє працювати 24 години на добу.
За день у нас буває обстеження іноді 20, іноді 25, іноді 30. Ну, це іноді. Ми, по суті, працюємо і обстеження робимо ті, які потрібні на рівні наших лікарні і області. Тобто ми робимо як нативні обстеження, нескладні, так і ангіографії, які, наприклад, зараз сьогодні потрібні, наприклад, ангіографія судин головного мозку для проведення тромбекстракції. Це найсучасніший метод лікування інсультів ішемічних. Тут маленький перебій напруги, і це цілий агрегат, його треба як запустити хвилин 10, так і виключати хвилин 10 в порядку спеціальному. Все. І коли йде перебій електроенергії, вона, можливо, в аварійному порядку ця система може виключатись, це скорочує значно і термін життя цієї апаратури.
Ви зараз бачите ангіограф. У нас планується операція пацієнту, якому раніше була проведена операція з приводу гострого інфаркту. Зараз планова операція, будемо виконувати через місяць, там після ургентного випадку. Там залишився у нього критичний стеноз, який потребує стентування. От і ми зараз взяли пацієнта достентувати. І з-за того, що установили панелі, ми себе почуваємо більш впевнено, тому що окрім панелей є ще і акумулятори, які дають змогу Закінчити і виконувати операції при відсутності світла.
Василь Базленко, заступник директора з технічних питань, розповів, що сонячні панелі вартістю понад 960 тисяч гривень закупили для лікарні чеські партнери. Понад 240 тисяч гривень витратили на проєктні та монтажні роботи. Чоловік каже, що за місяць роботи сонячних батарей лікарня вже заощадила понад 80 тисяч гривень.
Нам поставили 120 панелей суміжною потужністю там 48 кВт. Інвертор поставили на 36 кВт. Ну, для цього корпусу це достатньо. От у нас є таблиця, панель приборів, ми проводимо моніторинг кожен день, дивимося, скільки ми кожного дня беремо електроенергії. На даний час, от зараз 19,6 кВт бере наша сонячна панелі. Це значить на 19 кВт вже ми менше беремо електроенергії від поставщика РЕСа. Значить, на даний час, значить, так, ціна електроенергії з 1 серпня для бюджетних організацій 7 гривень 15 копійок. Якщо перерахувати, ми вже от як запустилися, протестували і вже цілий місяць працюємо на сонячних панелях, ми вже взяли 10 тисяч 55 кВт. Це якщо навіть взяти, перерахувати в кошти, це вже ми 72 тисячі гривень зекономили.
Василь Базленко каже, що підрахували, що сонячні панелі вартістю у понад 1 мільйон 200 тисяч гривень окупляться за півтора року. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.